Злі духи, злидні та хвороби на землях Волноваського району називали гадюками і гонять їх геть, звертаючи до спеціального обряду, який так і зветься гоніння гадюк. Існує такий обряд у селі Іскра, і має він давнє коріння. Проводять його на початку Великого посту і, що цікаво, виключно чоловіки. Причому як дорослі, так і семирічні хлопчаки. Вони ходять від хати до хати, вітаючи господарів, та пропонують вигнати гадюк. Господині готуються до цієї події заздалегідь, адже вважається, що такий обряд приносить удачу та захищає від бід. Полазники, як називають цих учасників, отримують від господарів різні гостинці. Дітям дають горіхи, цукерки, а дорослим – чарку. Завершується гоніння в степу за селом, де люди збираються і спалюють інструментарій ритуалу та вечеряють разом. Цікаво, що з останнім часом до ритуалу додався новий елемент – вербові лозинки, посвячені на вербну неділю. Полазник лишає цю лозинку в останній хаті господарю, котрий потім використовує її для вигону худоби на перше пасовисько. Звичай гоніння гадюк – це не просто фольклорна традиція, а важливий ритуал, який і сьогодні об'єднує жителів села Іскра. Тож ставте вподобайки, дізнавайтеся більше про історію та культуру нашої країни і до зустрічі у Волновасі!